Ось таку іграшку придбав собі. Ємність мірна бутилка для розбавлення паливної суміші від фірми Stihl. Тепер не буду шукати всяких літрових чекушок, щоб розбавити суміш. І кожен раз нову. Буду мати таке під рукою завжди. З цієї сторони розмітка до 1 літри, з цієї сторони до пів літри, відповідно пропорції розбавлення суміші. Ось такий купачок, який виконує роль мірних стаканчиків. Тут у нас по грамах розподілені мітки, зсередини ось такі пазики для відповідного вимірювання рівня. Відкручується отут широка горловина, тут для заливання безпосередньо в бак вузька. Ось так. Буду бавитись.